Ну, тут і мова йде про діалог. Тобто є питання можливостей зброї, ну, скажімо так, Сполучених Штатів Америки, і є наші потреби. Тобто, коли ці два аспекти будуть збігатися, то буде досягнуто певне рішення. Тобто все це вираховується. Тобто, ну, вже, ну, скажімо так, за величезною кількістю заяв, як і з боку Генерального штабу Збройних сил України, так і з брифінгів Пентагону, вже, ну, стає зрозумілим те, що наша кооперація у отриманні озброєння йде, ну, у максимально тісному діалозі. Тобто зараз навіть операції плануються, на мій погляд, військові з урахуванням можливостей постачання озброєння, ну, це зрозуміло, в принципі. Так от, відносно ленд-лізу, тобто після вже перемоги те, що було передано за програмою ленд-ліз, в принципі, тобто озброєння, все інше, воно має бути повернуто і оплачена, скажімо так, амортизація за використане озброєння. Якщо ж воно було знищено, то, ну, повертається сума, яка його вартості. Тому, насправді, мова буде йти про величезні суми коштів, і тут справа в тому, що дійсно є історичний випадок, коли Сполучені Штати Америки запропонували країнам Європи після Другої світової війни, їм простили всю військову техніку, а на цивільну техніку, яка передавалась, був виданий там величезний кредит там, на десятки років. Але умовою цього було певні поступки для Сполучених Штатів Америки на кшталт, ну, нового світового правопорядку з ООН, єдиною світовою валютою у вигляді долару, тобто, ну, і величезна інша купа політичних і геополітичних питань. Тому відносно ленд-лізу, те, що він буде працювати за сто відсотків, те, що саме за ньому можливо передавати Україні доволі великі об'єми техніки, які будуть за прискореною процедурою, тобто виключно за рішенням Білого дому, тобто не треба було буде отримати погодження у Конгресі, тобто, ну, просто скорочується плече, бюрократичне плече прийняття рішення щодо відправки певної техніки. Водночас, на мій погляд, як я правильно сказати, не треба думати про те, що вже завтра з там, США вже почнуть йти каравани там, військово-транспортних кораблів, заповненими Абрамсами, просто так, що корабль ледь там пливе через перевантаження. На мій погляд, це дійсно впирається, по-перше, в наявні можливості оборонно-промислових комплексів світу. І зараз, взагалі, якщо, якщо брати останній брифінг у Пентагоні, то заступник міністра оборони США Лапланте, він повідомив про те, що зараз колективний Захід, тобто понад двадцять країн, в першу чергу це країни НАТО та Євросоюзу, вони починають об'єднувати свої оборонно-промисловий комплекс для того, щоб просто забезпечити наявні потреби, тобто не тільки України, а і власні, тому що виявилось так, що за останні тридцять років весь світ, ну, до війни не готувався абсолютно. Тобто всі весь цивілізований світ проспав переозброєння Російської Федерації, підготовку її до війни. І зараз, наприклад, ну, красномовна ситуація для того, щоб Україна отримала лише шість зенітно-ракетних комплексів НАСАМС, необхідно чекати два роки. Для того, щоб, наприклад, Болгарія замовляє у цьому році еф шістнадцять вісім одиниць, срок виконання контракту, для розуміння, двадцять сьомий рік. Тобто ми говоримо про якісь от, ну, просто відірвані вже від життя терміни виготовлення озброєння, і зараз над цим всі країни Заходу починають працювати для того, щоб об'єднати свої можливості, скоротити ланцюги поставки, технологічні цикли виготовлення, розшити вузькі гирла власних оборонно-промислових комплексів і працювати не тільки над тим, щоб Україна отрим... швидше отримувала озброєння, але щоб задовольнити попит вже інших країн, в першу чергу НАТО та Євросоюзу. Тому що, на мій погляд, зараз, і це тренд вже на десятиріччя вперед, гроші на озброєння не будуть проблемою. Гроші є у всіх, а озброєння немає. І тут просто зброя дійсно буде вкрай дефіцитною, і розшивання цих вузьких місць, ну, має величезне значення. І коли ми говоримо про ленд-ліз, треба розуміти те, що зброї у світі на Заході, ну, не так і багато, а те, що знаходиться на зберіганні, ще підлягає розконсервації. І на прикладі історії з іспанськими леопардами другими, коли була ще десь в районі серпня розмова про те, що Іспанія, у неї є там на зберіганні декілька десятків танків «Леопард два», і вона оцінює можливість їх передачі Україні. Вони їх подивились і зробили висновок. Так, вони в нас є на зберіганні, але їх стан такий, що вони більш загрожують не ворогу, а самому екіпажу, тому що, ну, вони вже знаходились на зберіганні вже вкрай довгий термін. І для того, щоб їх банально просто відновити до боєздатної одиниці, треба значний час. І тому, коли ми говоримо про ленд-ліз і пам'ятаємо, наприклад, що у США, наприклад, на базі зберігання там знаходиться там тисячі абрамсів, то треба розуміти, що їх ще потрібно відновити. Це займе час, займе час дійсно створення так званої логістичного базису і матеріально-технічного базису у Збройних силах України. І перші паростки створення цього базису вже ми вже побачили, наприклад, у пакеті допомоги останньому від Сполучених Штатів Америки банально йдуть трали. Тобто, для, ну, справа в тому, що в Збройних силах України максимальна вага техніки, ну, становить десь до п'ятдесяти тонн, ну, для розуміння. Тобто наші танки важать там сорок п'ять п'ятдесят максимум.
Водночас у Сполучених Штатах Америки, у Європі танки важать шістдесят, шістдесят п'ять і навіть сімдесят тонн, наприклад, Challenger два британський. Тобто в нас навіть платформ немає для того, щоб їх перевезти умовно з кордону Польщі, наприклад, там десь під, під Лиман. Тобто у нас немає чим їх доставити в принципі, і спочатку дійсно треба вирішити от такі от нібито банальні якісь от битові проблеми. Ну, що означає немає тралів? Ну, от так от немає в Збройних силах України тралів, тому що у нас не було такої техніки, щоб перевозити там шістдесят п'ять тонн. Ну, не було в нас такого.
Пане Олеже, і все ж зараз, наскільки я розумію, ми маємо певний перелік техніки, озброєння, яке ми гарантовано отримуємо от, згідно із стартом дії ленд-лізу. Що це за техніка, що це за озброєння і чи можуть вони значним чином повпливати на хід війни?
Ну, знов таки, тобто точного переліку техніки, яке буде передаватися офіційного, скажімо так, саме офіційного, від Пентагону, від Білого дому відносно ленд-лізу, ну, особисто я ще не бачив. Тобто, ну, можливо, ну, принаймні, я не думаю, що він ще є. А яка саме техніка повинна бути передана, ну, знов таки, тобто буде посилення артилерії, це сто відсотків. Тобто це пакети, які йдуть постійно. Постійно йдуть, ну, ті ж самі, наприклад, бронемашини М сто тринадцять. Тобто в, відносно винищувачів, ну, залишається сподіватися про те, що політичне рішення буде прийнято, а як вже анонсував ще декілька місяців тому Олексій Резніков, міністр оборони України, зараз Збройні сили роблять все для того, щоб коли вже було прийнято політичне рішення про передачу якоїсь техніки, весь екіпаж, весь логістичний базис до цього вже був готовий. Тобто, ну, не виключено те, що, наприклад, десь там у Європі чи у будь-якій іншій країні там НАТО чи Євросоюзу вже йде навчання українських бійців на сучасні західні зразки техніки, яка ще не передається, а коли це буде рішення прийнято, то ми вже можемо їх з мінімальним відривом від оголошення про передачу вже пустити в бій. Що потрібно зараз? Ну, потрібно все. Тобто, коли ми не повинні ніколи не впиратися в те, що дайте нам, наприклад, от атакамси, от, от мені дуже подобається, коли говорять, от нам потрібні атакамси, все, дайте нам атакамси. І це нібито от ми їх отримали, і вже завтра все там, війна завершилась перемогою України. Ні, завжди працює комплекс озброєння. Тобто, коли ми говоримо про ту, яка техніка нам потрібна, нам потрібні і танки, нам потрібні і самохідні артсистеми, там, там ті ж самі М сто дев'ять, нам потрібно посилення механізації наших підрозділів, тобто більше там тих самих Nokia, там М сто тринадцять, це брон, гусеничний бронетранспортер, там підійде, є ще, наприклад, Бредлі. Канада передає LAV у сучасній версії бронетранспортери. Тобто, коли все це вкладається в єдину систему, і ми отримуємо повноцінні збройні сили. І якщо от подивитися на всю ту техніку, яку нам передається, та озброєння, яке передає нам Захід, то воно передається саме у комплексі. І, наприклад, якщо так брати, то найближчий пакет допомоги від США, там, який вже буде оголошений найближчими днями, то він також буде направлений на короткострокову перспективу, і він також буде комплексний. Тобто там будуть і артилерія, там буде і бронетехніка, і автомобілі, тобто ну, все це буде працювати в єдиному, скажімо так, в єдиному організмі.
Пане Олеже, дуже вам дякую за таке детальне роз'яснення взагалі усіх цих процесів. Олег Катков був з нами на зв'язку, головний редактор Defense Express.